Ти можеш стати першим власником цього Range Rover за 15 тисяч доларів. Як тобі, а? Дивимося. Range Rover Sport 2021 року з пробігом 75 тисяч кілометрів з Америки приїхав з невеликим пошкодженням правого крила. Безпека ціла, ніяких зауважень по автомобілю немає. Це у нас трьохлітровий гібридний двигун, 400 кінських сил. Автомобіль у нас на всіх буберях, кожа рожа, все як має бути. Камери, підігрівчики, задні подогрівчики, клімати, то також в автомобілю є. Мертві зони також є. В лізинг від 15 тисяч доларів, а за повну вартість 75 тисяч доларів. Ми знаходимося місто Київ, проспект Степана Бандери, 34, компанія «INTELECT AUTO». Приїжджай, ми тебе чекаємо, роби тест-драйв та забирай.